День працівника фізкультури та спорту – час підсумувати досягнення та визначити проблеми. З нагоди свята обласна влада привітала кращих спортсменів та тренерів Прикарпаття, адже минулий рік, визнають чиновники, був багатим на нагороди. Місцеві легкоатлети, футболісти, бійці та інші представники галузі вибороли близько трьох сотень медалей як в Україні, так і за кордоном. Зокрема, на Параолімпійських іграх бронзу здобула Світлана Куделя, а Володимир Рій там же срібло у футболі. Чимало трофеїв завоювали і веслувальники. Наталія Жилюк стала другою на чемпіонаті Європи в каное двійці. Нині ж починає готуватися до головної мети – участі в Олімпіаді дві тисячі шістнадцятого року.
Я надіюсь, що близька. Ну, звичайно, це моя мрія, це я на це стараюся, я для цього завжди працюю. Це, це все, до чого я йду. В принципі, зараз найближчі ці чотири роки, ну вже три. Я, я надіюсь, що близька, так як вже це олімпійський вид спорту жіночі каное. І я думаю, що все збудеться, головне до цього йти.
Чиновники визнають, останні досягнення місцевих спортсменів можна прирівнювати до подвигів, адже належних тренувальних об'єктів і далі не вистачає, як і коштів на харчування та участь у змаганнях.
В нас так воно є. Сьогодні діти виїжджають за свої кошти, за батьків кошти, яких практично не мають люди, на змагання, а ми з часом десь повертаємо. Це неприпустимо, це не може бути. Сьогодні діти, які отримують харчування додатково, це вже ті кандидати в збірну команду України, члени збірної команди України теж з затримкою отримують харчування. Сьогодні ми не маємо коштів придбати спортивний інвентар, сьогодні ми не маємо коштів придбати спортивну форму.
Однак така ситуація в спортивній галузі спорту, втішають себе чиновники, не є унікальною на фоні всієї держави. Тож тут сподіваються на покращення фінансування у наступному році і залучення до розвитку фізкультури приватних меценатів.